Доджбол, регбі п'ять, флорбол та кахут – це не просто перелік слів, а види мультиспорту, у яких змагались школярі в рамках JUNIORS Games Fest. Вже рік на такі заняття у своїй школі ходить Олексій з міста Кам'янське.
Я займаюся кожного дня по будням. Я ходжу на тренування там на, на одну годину в день. Коли я перше побував, мені там дуже сподобалося, і я тоді почав ходити. Я думаю займатися і потім колись піти на футбол.
першого грудня громадській організації «Juniors» виповнилось сім років. Символічно, перший всеукраїнський фестиваль провели у Хмельницькому, адже саме звідси громадська організація починала свій рух.
У нас буде доджбол, у нас буде е, флорбол, не бійтеся цих слів, <laughs> діти їх дуже люблять. У нас буде корфбол, наскільки я бачу, у нас буде корнхол. Це всі слова, які, може, трошечки лякають дорослих, але насправді їх дуже люблять діти, тому що вони бачать їх на ютубах. От, у нас ще буде спеціальна зона, де ми будемо з ними спілкуватися і займатися ментальним здоров'ям. У нас буде зона, де я буду особисто спілкуватися з дітками, роздавати їм подарунки, грати в кахут і, і живе спілкування, і фото. І найголовніше, в нашому фестивалі у нас не приїхали команди, які будуть грати між собою. Ми всіх дітей рандомно поділили, вони будуть в різних командах, таким чином більше знайомитися, дружити, об'єднуватися.
Чимало цікавих та захоплюючих ігор включає у себе програма «Juniors». Усім необхідним інвентарем для занять школи забезпечує організація.
Їм дуже подобається от зараз рінгом, ми придбали, нам передали інвентар. Подобається бадмінтон, ще вони, бо ми буваємо трішки відхиляємося від таких основних видів спорту. Поробили сніжки паперові, і вони от через сітку перекидають, і дуже заходить ця гра. Я за те, щоб розвивати різні види спорту, тому що це цікаво, і ти стаєш універсальним гравцем, ну, у всіх видах спорту. Тому що якби один, треба все рівно бути різностороннім.
Стати видатною спортсменкою, спробувавши мультиспорт, вирішила Валерія. Дівчинка розповідає, зараз серце лежить до кожного виду спорту.
Мені подобаються всі види спорту. Мені головне те, щоб він в мене получався. Саме головне, щоб ну, мені понравилось це саме головне, щоб мені було добре, щоб мені було приємно в нього грати. Коли займаюся спортом, я отримую щастя, мотив то, що я можу перемогти, я можу отримати якусь награду. У мене плани то, що я хочу е, стати відомою е, по якомусь спорту, тому що я вибираю собі ще спорт. Я точно не оприділилась, тому що в мене виходить різні види спорту.
Спочатку «Juniors» – це майданчик, де дитина може спробувати кожен вид спорту, знайти знайомих, друзів та вже з часом обрати саме той, у якому планує досягати певних вершин.
Саме мультиспорт дає їм можливість спробувати себе у різних видах спорту. Потім з часом вони обирають саме той, в якому вони можуть проявлятися, удосконалюватися. Тому від початку, коли діти приходять на заняття пограти, потоваришувати, гарно провести час, вони сприймають інформацію про різні види спорту, а потім уже проставляють нашу школу на змаганнях по обраному виду спорту.
На Хмельниччині мультиспорт – нововведення, та незважаючи на це, діти зацікавлені у пізнанні нових занять.
Цього року ми підписали з громадською організацією меморандум JUNIORS, і ми почали співпрацювати у плані розвитку сучасних видів спорту. І цими днями на Хмельниччині відбувається такий перший всеукраїнський фестиваль JUNIORS Games, де з цих видів спорту беруть близько ста п'ятдесяти дітей участь з різних закладів освіти, з різних областей. І сьогодні ми подивимось, як на практиці змагаються.
Нагороди та грамоти в рамках спортивного заходу передбачені для всіх учасників, адже кожен, хто наважився взяти участь, вже є переможцем.